Заступник сільського голови у Фонтанці підозрюється у вимаганні грошей з чоловіків за уникнення мобілізації. Відомо, що він очолював робочу групу контролю мобілізації. За гроші він пропонував військовозобов'язаним вплинути на службовців місцевого Т Ц К, аби ті дали відстрочку від служби. Посадовця затримали у службовому кабінеті після передачі йому вісімсот доларів хабаря. При цьому ще чотири тисячі доларів, за інформацією слідства, він отримав від клієнта напередодні. Підозрюваному загрожує до восьми років за ґратами.
Затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України на робочому місці одразу після отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі вісімсот доларів та повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України, а саме одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна.
Мера міста Рені Ігоря Плєхова засудили до дев'яти років тюрми за корупцію. Таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. Разом з ним вирок отримав і місцевий депутат Іван Пойдолов. Він отримав десять років ув'язнення. Обох затримали у січні цього року за підозрою у вимаганні ста тисяч доларів за вирішення земельного питання. Якщо вирок набере законної сили, то у Плєхова можуть конфіскувати будинок у Рені, земельну ділянку та старий автомобіль ВАЗ. А ось депутат Пойдолов, згідно декларації за дві тисячі двадцятий рік, має дві квартири в Рені площею шістдесят сім та п'ятдесят три квадрати та два позашляховики. Але за інформацією Центру протидії корупції, Пойдолов у дві тисячі двадцять третьому році втік до Молдови, незаконно перетнувши кордон. Його оголосили в міжнародний розшук. Додам, обидва вироки ще можуть бути оскаржені. Через конфлікт на дорозі водій у центрі Одеси влаштував стрілянину. В районі вокзалу водій «Тойоти» не поступився дорогою Б М В, яка мала перевагу у русі. За це водій баварця наздогнав його та почав конфлікт. Потім дістав страйкбольний привід та декілька разів вистрілив у вікно опонента. Пластикова кулька потрапила водію «Тойоти» у шию. Стрілок поїхав з місця події, а потерпілий написав заяву до поліції. Вже наступного дня водія Б М В розшукали, йому загрожує від трьох до семи років тюрми.
В енергосистемі України спостерігається дефіцит протягом майже всієї доби, повідомляє прес-служба «Укренерго». Тому з вісімнадцятої до двадцять другої для бізнесу та промисловості будуть застосовані графіки обмеження потужності. Ці заходи не торкнуться об'єктів критичної інфраструктури та підприємств оборонного кластеру. Нагадаю, брак електроенергії спричинений пошкодженнями, які росіяни завдали ракетними та дроновими ударами по українським електростанціям. Випадок ботулізму зафіксували в Одеській області. Як повідомляє Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб, чоловік з'їв рибу домашнього в'ялення. Вже наступного дня в нього з'явилися біль та здуття живота, слабкість, головний біль. Ще через день додалися порушення зору, сухість в роті та проблеми з ковтанням. Чоловіка госпіталізували в Одеську інфекційну лікарню. Там йому ввели антитоксин. Додам, це не перший випадок ботулізму в Одеській області цього року. У березні медики вже фіксували отруєння, пов'язане з вживанням домашньої м'ясної тушонки. Використання трукамів для фіксації швидкості, за словами правоохоронців, допомагає знизити аварійність в місті, особливо на небезпечних ділянках, як вулиця Балківська.
Саме швидкість, перевищення швидкості руху – це є чинником першим, який призводить до дорожньо-транспортних пригод і особливо важких, тяжких Д Т П, де люди отримують травми, а також і гинуть. Тому ми працюємо з трукамами. Нагадаю, що також багато ділянок як на території міста, так і на території області, де працює автоматична фіксація, і водії отримують листи, згідно яких вони повинні оплачувати штрафи.
При цьому нерідко штрафи з трукаму водії оскаржують, бо сумніваються в достовірності приладу, який знаходиться в руках у поліцейського. Цієї зими у Верховній Раді навіть зареєстрували законопроєкт про заборону використання трукам в руках.
Такі скарги періодично вони так надходять, цим займаються і наші служби, також це можна оскаржувати і в інших інстанціях, але ж на місці патрульні надають всі докази порушення. Я нагадаю, що саме фіксація, де час, місто, автівка, номерні знаки, все це вказано, все це додається до адміністративних матеріалів і, в принципі, це і є доказом.
дванадцять років за ґратами ризикує провести одеситка, яка торгувала наркотиками через закладки. В неї при затриманні вилучили сімдесят п'ять грамів пі ві пі. Викрили наркодилерку якраз коли вона отримала поштою дивну посилку. Телефон, у якому замість плати чи батареї запакували наркотики. Тож слідчим ще доведеться встановити особу, яка надсилала жінці таку посилку. А сама закладчиця вже отримала підозру.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.